Всім привіт, друзяки! З вами, як завжди, Домбровський Дмитро. У нас сніг іде. Сьогодні почистив подвір'я від снігу за двором, бо завтра принаймні треба виїжджати до центру. У мене площадка не готова, так що я її почистив, зараз покажу. Машину обмів, а зараз іде сніг. Ну, толку її було б, ну, обмів, завтра ще обмітую її щіточкою. І все, і буде все. Можна буде виїжджати на резиновій гумі і їхати по справах до центру. Зараз покажу, як я це все робив. Ось, друзяки, площадку я почистив. Ось площадку я почистив, вокруг машини я почистив, машину обмів. Пси гуляють, он пес гуляє. Один і другий. Оце отак іде, а сніг падає. Площадка почищена, гора снігу лежить. Бачите, друзяки, гора снігу лежить, пес радіє зимовий. Пес радіє зимою, він любить сніг. Один і другий. Вон пустун, пустун там щось біля кухні торгується, щось думає, щось йому дадуть. Цей лежить, двір почищений, все як має бути, за двором почищено, все почищено, завтра ще підчиститься, та й будемо виїжджати до центру. Подивимося, що там, як люди живуть в снігопади. А сніг іде, бачите, а сніг іде, іде за мною, бачите, падає все на камеру. Зима є, триває, морози є. Це ж гарно, що на Новий рік буде святковий Новий рік 26-й, буде з морозами та снігами. Все як має бути в новорічну новогодню ніч. Ну що, друзяки, всі підписуємося на мій канал, набираємо переглядів. Обов'язково разом до перемоги. Слава Україні! Все буде добре.